Політики заклеюють дорожні знаки своїми агітками. Якщо раніше кандидати партії та їхні штаби ліпили свою рекламу на фасадах та парканах, то тепер облюбували водостічні труби та дорожні знаки. Пані Нонна щодня здирає агітаційні повідомлення. На це жінка тратить силу та чимало часу.
Півгодини йде, тому що водостічні труби, а ще як десь так от повішують, що треба взагалі драбину брати. На водостічних трубах дуже високо і попробуй, поки за драбиною підеш, поки принесеш ту драбину, залізеш.
І так щодня мусить дбати, аби мешканцям не мерехтіло перед очима від численних агіток. А львів'яни на таку рекламу не дуже й то зважають.
Це даремно витрачання паперу просто, ну, так мені здається. І на це навіть ніхто не звертає уваги.
Даючи роботу своїм представникам, штаби вказівок, де саме клеїти агітки, не дають.
Де можна проконтролювати, де не проконтролюєш, ну, скажімо так. Інструктажі, інструктажі є постійні і стараємося того не робити.
У Львові створено двісті двадцять вісім інформаційних дошок для безкоштовного розклеювання там і виборчих листівок.
В правилах благоустрою зазначено, що на територіях району районні адміністрації встановлюють так звані інформаційні щити, стенди, дошки оголошень для безкоштовного розповсюдження.
Недбалість на вулицях міста штабам обійдеться щонайменше у вісімсот п'ятдесят гривень. Найбільший штраф – тисяча сімсот гривень.